Мене звати Дмитро, я навчався у школі Level Up на курсі графічний дизайн, який закінчив у листопаді двадцять другого року. До цього я мав невеличкий досвід створення власних стартапів у сфері інтернет-торгівлі. А саме ми з другом запустили інтернет-магазин із сувенірного друку на замовлення, а згодом, отримавши вже певний досвід та більш-менш е, краще розуміючи, що та як працює на цьому ринку, е, ми запустили ще другий магазин, пов'язаний е, з меблевою продукцією. Власне, другий проєкт, він функціонує на даний момент і, в принципі, є моїм, скажімо, ну, поточним місцем роботи, але, ну, вже досить довгий час я все частіше ловив себе на тому, що ця діяльність, ну, вона вже не приносить мені того задоволення, яке було раніше. І, мабуть, можна сказати, що я досяг певної, певної стелі у, в цьому напрямку. Тому виникло таке бажання спробувати щось змінити та реалізувати себе в чомусь новому. І я обрав саме дизайн, тому що, ну, це дуже давно була така моя, можна сказати, нереалізована мрія. Ось, і вирішив, що прийшов час спробувати, спробувати себе саме в цьому. Ну, власне, так я опинився у школі Level Up. Таким одним з най-, з найяскравіших моментів навчання це був якраз е, груповий проєкт, тому що, ну, коли ми до нього підходили, е, ну, будемо відверті, всі, усі люди різні, у всіх різні там характери, різні, різна, ну, поведінка, різний стиль життя, стиль як у дизайнера. Тобто, ну, у нас така була достатньо різнопланова група і команда. І от, скажу чесно, мені на початку роботи над груповим проєктом мені казалось, ну, здавалося, що ні, ми навіть там до половини цього проєкту не дійдемо, тому що буде купа конфліктів, буде купа якихось амбіцій, ну, тим паче, що група е, здебільшого, скажімо так, жіночого плану, тобто там ще й додаються емоційна складова. Ну, і я просто з, взагалі з певним страхом підходив до цього е, групового завдання, бо, ну, не дуже вірив в його успішне закінчення. Але от було цікаво спостерігати, в принципі, як якраз протягом е, ну, спільної праці над проєктом і ну, кожен з нас, як його окремий учасник, е, зростав і прогресував саме, ну, от у якомусь і, і у професійному, і у професійній якості, і у, ну, і також, можна сказати, з, у, у людській якості, тому що якось, ну, от, постійно були якісь неочікувані такі поведінкові речі, де я там очікував якоїсь однієї реакції, ну, там, гострої, більш гострої, а людина там навпаки несподівано казала: та ні, там, от давайте там я підлаштуюсь під, там, ну, під, під, під загал, під загальні запити, тому що це ж там, ну, наш загальний проєкт. І тому це, ну, достатньо було цікаво, і була постійна і взаємодопомога, тому що якраз от коли ми почали працювати над груповим проєктом, ну, почались, почались перші проблеми з, з, ну, з, зі зв'язком, з інтернетом і зі світлом, тому що, ну, та область, у якій я знаходився і знаходжусь, вона, ну, найпершою почала страждати від цього. І, відповідно, я опинився у, у ситуації, коли е, у, у, в усій, е, в усіх учасників групи, ну, все в порядку, там з, з можливістю працювати, тобто є світло, є інтернет, а в мене нічого цього немає, і, відповідно, я розумію, що, ну, я, якби, я не можу виконати свою частину роботи і тим самим, е, ну, підводжу, е, підводжу усю команду, увесь проєкт. І це також, ну, було певним, ну, стресовим таким фактором, тому що, ну, я людина достатньо відповідальна, тому мені, ну, завжди, завжди незручно у таких ситуаціях, хоч навіть це і там не, не з якихось від мене залежних причин, але все одно, тобто, ну, проєкт затримується, він не рухається далі. І от знову ж таки була приємною несподіванкою, ну, взаємна допомога, підтримка інших, ну, учасників, однокурсниць. От саме цей груповий проєкт якось дійсно, ну, сплотив нас, створив з нас таку певну ефективну команду і, і в принципі, всім надав багато нового досвіду, я ж кажу, і з професійної точки зору, і з точки зору, ну, чисто людської, з якихось якостей людських. Сам, сам процес навчання я собі обрав як такий собі спосіб е, справлятися з, ну, з обставинами стресовими навколо мене, тому, ну, особливо якоїсь е, додаткової потреби у додатковій мотивації або самодисципліні в мене не було, тому що, ну, я розумів, що е, Ну, якщо я вже, вже це розпочав, цей шлях, то потрібно його дотримуватись, потрібно е, йти далі і рухатись до своєї мети. Коли почались вже стабільно відключення, я собі розробив е, ну, так, такий якби графік е, роботи, так скажімо. Я, е, коли я розумів, що в мене будуть години, у які я не зможу е, працювати, ну, на, за комп'ютером через відсутність світла, я на цей, е, на цей час залишав собі е, необхідність попрацювати, ну, більше, скажімо так, над, е, над загальними якимись моментами, ну, якщо це стосувалось, наприклад, проєкту якогось. Тобто за допомогою там звичайного папірця та олівця, ну, наприклад, схематично зобразити собі загальний концепт, подивитися, ага, там, цей елемент краще буде розташувати тут, цей тут, ну, там, зробити якісь чорнетки. І, відповідно, коли світло відновлювалось, з'являлось, в мене вже, я вже не, не мав витрачати час на, ну, на, на якісь там роздуми, що зробити. В мене вже був е, більш-менш чіткий план дій, я просто брав це, переводив у цифровий вигляд і з цим працював далі. Ну, на мій суб'єктивний погляд, найголовніша цінність навчального центру Level Up – це саме його, його люди, ну, його колектив, команда. Тому що е, от із самого початку, навіть з того моменту, як я обирав школу, ну, я вже про це розповідав, тобто, от як мене зустріли, скажімо так, на вході до школи, до школи, максимально там не шкодуючи на мене свого е, вільного часу, я ж кажу, у нас перша консультація була більше тридцяти хвилин, хоча, в принципі, ну, якщо так подумати, ну, людина ж там не розуміла, там, чи стану я студентом школи, чи не стану, тобто, можливо, вона б там е, марно витратила цей час і, і могла б його не приділяти, як, наприклад, це зробила, зробив представник іншої школи. І тому от таке от відношення уважне максимально було протягом усього навчання. Можна навіть у якоїсь, в якоїсь мірі сказати, що команда Level Up має певні, ну, такі собі інтуїтивні здібності, екстрасенсорні, тому що завжди, от, коли я опинявся у якомусь такому емоційному стані, ну, коли щось там не, не виходило, був якийсь брак мотивації, коли там м, каза-, е, коли мені здавалося, що ну, ні, в мене там ну, не вийде нічого в цьому, це я марно витрачаю час. От саме цей момент якимось дивовижним чином з'являвся хтось там з, з колективу Level Up, який мені там, ну, або надсилав якесь підтримуюче там повідомлення, що там Дмитро, доброго дня, там хотіли е, похвалити вас, бо там викладач е, ну, дає дуже позитивні фідбеки про ваш прогрес там. І я так вже по-іншому дивився, ага, тобто я там себе оцінюю з такого боку, ну, мені здається, що в мене нічого не виходить, а от викладач бачить це по-іншому. Ну, тоді, значить, мабуть, потрібно ще там дати собі шанс і продовжити от, працювати над собою. Досвід роботи на фрілансі – це, мабуть, якщо бути чесним, найскладніша частина з усього от процесу, ну, навіть не навчання, а загалом становлення як дизайнера. Тому що, ну, ти ж приходиш там з нуля у незнайому тобі галузь, і ти зростаєш. Тобто ще потрібно, ну, зрости до, до, до того, щоб, щоб оцінювати себе як, як дизайнера, тобто у, нов, у новому, у новій якості. І от сам, саме пошук перших замовлень, ну, це достатньо такий складний е, момент. Не буду приховувати, в мене також е, в якийсь певний час мені вже просто почало здаватися, що ну, ну це просто неможливо. Я не знаю, там, щоб, щоб взяти це перше замовлення, щоб е, е, перемогла саме моя ставка, ну, мабуть, єдине, що вже залишилось спробувати, це запропонувати замовнику, щоб я переоформив на нього там нерухомість власну, ну все, тому що все інше вже просто ну, ну в жодному разі ніяк не спрацювало. Але тут мені, мабуть, і, до речі, це і підтвердила і статистика. Після того, як я виконав перше замовлення, я не полінився, подивився статистику власних ставок, і до цієї переможної ставки в мене програло більше, ніж вісімдесят ставок. Тобто, ну, ну, такі реалії, до цього потрібно бути готовим, тому що ну, зараз, зараз цей момент ускладнюють багато факторів. Тобто, по-перше, ти заходиш на, на біржу як, ну, як новачок, без рейтингу, без відгуків. Зрозуміло, що ну, рівень довіри до такого виконавця у замовників буде невисокий. Тому що, ну, всі ми люди, всі ми хочемо одразу отримати якісний, класний продукт, і всі, всі мають певні, певні побоювання. Тому, ну, мабуть, така перша порада – це Постійно якось креативити, щось придумувати, чим саме ви можете зацікавити на даному етапі замовника, тобто, щоб він для себе прийняв рішення, що ага, у цього виконавця може і небагато досвіду, але, але він мені запро-, запропонував от, ну, якусь таку штуку, якийсь такий бонус, і мені через цей бонус цікавіше ну, спробувати працювати з ним, чим з якимось там більш досвідченим фахівцем. Ну, я можу там навести свій приклад, наприклад, як я взяв е, перше замовлення. Під час навчання я, ну, я для себе зрозумів, що один з, з напрямків, які мене приваблюють найбільше, це е, розробка фірмового стилю та створення логотипів. І, відповідно, саме цю навичку я намагався постійно розвивати та покращувати додатково. Тобто, ну, наприклад, там у нас було заняття, на якому ми вивчали створення ілюстрацій. Відповідно, домашнє завдання було створити набір ілюстрацій. І я створював до наступного заняття, я там намагався створити і набір ілюстрацій, і ще, ну, вигадати собі якийсь там проєкт на розробку логотипу якоїсь навіть неіснуючої фірми і розробити ще й логотип. Тому що таким чином на наступному занятті я від, ну, від нашого викладача отримував два фідбеки і по ілюстраціям, і додатковий фідбек та рекомендації по логотипам, що можна там покращити, що змінити, аби моя наступна робота була там краще. Ну і відповідно, оскільки я сконцентрувався ще додатково саме на цьому напрямку, в певний момент в мене вже накопився, ну, накопичився такий невеличкий архів з, з моїми власними логотипами на, на різну тематику. Я намагався обирати там постійно різні тематики. І ось коли я побачив на сайті цей проект, там був запит на розробку фірмового стилю та логотипу для компанії, яка продає обладнання для опалення оселі. І я одразу згадав, що саме такий логотип е, я вже розробляв, ну, у рамках своєї такої практики, можна сказати. І, відповідно, в мене е, не зайняло багато часу змінити у цьому логотипі назву на назву компанії-замовника і додати цей, ну, цей логотип, цей приклад до своєї ставки, до своєї пропозиції. Тобто я там написав, що от дивіться, можна, готовий розробити вам логотип, як один з варіантів, от можна зробити щось у такому стилі. І замовник мені відповів, він там написав, уточнив, чи зможу чи зможу я внести деякі правки. Я сказав, що зможу, і після цього він обрав мене виконавцем, і ми, ну, попрацювали над проектом, до, допрацювали його до фінального і закрили проект. І е, у подальшому от замовник мені саме е, пояснив, що обрав мене через те, що я серед інших кандидатів з самого ж початку вже запропонував якийсь концепт, тобто запропонував йому своє бачення, як саме ми можемо ну, втілити у життя е, цей проєкт. Я, в принципі, англійську намагався вивчати ще до, до початку навчання на курсі. Не можу, в принципі, сказати, що там в цьому була якась нагальна потреба, а це, це було більше для мене в рамках, ну, мого прагнення до якогось самовдосконалення та розвитку. Тобто просто мені, я вивчав і англійську, і намагався за можливості відновлювати свій рівень французької. В принципі, мабуть, потрібно зізнатися, що коли я почав навчатись на курсі з дизайну, ну, довелось трошки змінити пріоритети, тому що я хотів максимально сконцентруватись саме на отриманні дизайнерського досвіду, дизайнерських навичок, і тому вивчення англійської трохи, ну, трохи відійшло, але я це не, не, не закинув там взагалі, тобто просто зменшилась, зменшився відсоток часу, який я цьому приділяв там протягом кожного дня, але все одно займався. І, в принципі, можна сказати, що, ну, можна впевнено сказати, що це було не дарма, тому що е, наразі після закінчення курсу, коли я намагаюся продовжувати прокачувати свої скіли, е, ну, наприклад, з motion дизайну, тобто дивитись там якісь навчальне відео, як створювати анімацію або як робити три де дизайн, три де графіку. Більшість з цього матеріалу, ну, корисного та потрібного мені, вона викладена саме англійською. Тобто тут ось вже і знадобився у певній мірі, ну, мій, мій рівень знань англійської. У мене, в принципі, зараз десь бі один плюс, Ну, до, до бе два ще потрібно трошки підтягнути, попрацювати, але я намагаюся зараз це постійно робити за допомогою школи англійської Solid, яку, ну, яка співпрацює от з, з навчальним центром Level Up, тобто це саме консультанти Level Up мені порадили, і, ну, мені сподобався там підхід, там знову ж таки дуже уважно ставляться до кожного студенту, там навіть коли ти приймаєш участь у, у якомусь безкоштовному івенті, там, ну, якийсь марафон або, або вікторина якась, ти отримаєш е, ну, дуже, дуже детальний розгорнутий фідбек саме по твоїм відповідям, що тобі потрібно змінити, що потрібно е, покращити. Тобто для цього навіть не потрібно там е, бути на цей момент студентом цієї школи Solid, все одно ти отримаєш для себе багато корисної інформації. Таким чином також можна прокачувати свою англійську. Ну, до того ж, це у такій зручній формі і не забирає багато часу. А я розумію, що, ну, після того, як я закінчив курс і почав пошуки роботи, я однозначно зрозумів, що, ну, без англійської можна, в принципі, і не, не пробувати влаштуватися у ай ті, тому що, ну, це, це, це така опція, яка йде автоматично до кожної з вакансій. Наприкінці листопада закінчив курс, десь через тиждень був, ну, була готова перша версія резюме, і на початку грудня я почав вже передивлятись вакансії і почав розсилати резюме. Свій офер я отримав десь всередині січня, тобто, ну, десь от півтора, півтора місяця, можна сказати, що пішло на пошук роботи. Запрошення пройти тестове я отримав за п'ять днів приблизно після того, як надіслав резюме. Тобто зі мною зв'язалась рекрутер компанії і запропонувала пройти тестове завдання. Далі, після того, як я надіслав тестове завдання, за, ну, приблизно за два-три дні зі мною зв'язались, надали зворотній зв'язок, сказали, що моє виконання тестового завдання та резюме зацікавили компанію, і вони б хотіли запропонувати поспілкуватися зі мною, ну, ближче на співбесіді. Тобто це був далі перший етап співбесіди, на якому була присутня моя майбутня тімлід та рекрутер компанії. Співбесіда зайняла, ну, приблизно до однієї години, можливо, півтори. І після, після проходження першого етапу співбесіди за За день мені повідомили, що запрошують мене на другий етап співбесіди. Там вже співбесіда була лише з однією людиною. Це була тімлід відділу рекрутингу. Ну і після проходження цього другого етапу десь за два-три дні я отримав офер. Ми з Ксенією, кар'єрним консультантом, складали навіть ну, таку базу, аби, аби, від, аби відстежувати статистику подачі, ну, подачі на вакансію, на резюме. І е, за весь час до, до моменту отримання оферу, ну, я підрахував, що приблизно я надіслав резюме десь е, близько двадцяти разів. Хотів би сказати, що потрібно розуміти, що школа Level Up та кар'єр, кар'єрні консультанти, вони можуть якби лише допомогти кандидату, надати там, ну, поради, консультацію, теорію, скажімо так, десь допомогти попрактикуватись, потренуватися, але потрібно розуміти, що, ну, всю найважчу частину там роботи ви маєте виконувати самостійно, тому що, ну, ніхто не зможе за вас це виконати. Тобто, от, наприклад, навіть не дивлячись на, на те, що ми неодноразово з Ксенією проходили такі імпровізовані, імпровізовані співбесіди, робили з нею, під час яких вона допомагала мені підготуватись, продумати відповіді на якісь найбільш поширені запитання, але все одно, слідуючи її рекомендаціям та порадам, під час підготовки до другого етапу співбесіди я, ну, мабуть, цілу добу приділив тому, щоб передивитись в інтернеті найбільш поширені запитання, які ставлять на співбесідах, і я собі навіть склав такий документ у Word, куди виписав, ну, там близько, мабуть, ста питань, найпоширеніших таких, і поширених, і не дуже, там якісь стресові питання, які бувають, задають. І от на кожне питання я намагався собі записати у тому ж файлі, ну, хоча б якийсь приблизний скелет відповіді та проговорити вголос, аби бути готовим і розуміти, що, що та як відповідати, якщо на співбесіді мені зададуть це питання. Тобто потрібно, як я вже казав, потрібно бути готовим до того, що до, для того, щоб знайти роботу, доведеться багато і важко працювати і виконувати все, що, все, що кар'єрний консультант радить робити.